З тридцятого березня триває всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Лісівники засаджують території господарств молодими сіянцями хвойних дерев. Посадити дерево співробітники державного підприємства «Черкаське лісове господарство» закликали і школярів, представників громадських організацій та органів влади. У такий спосіб організатори заходу хочуть не лише відродити зелені насадження, а й розповісти про важливість лісів.
Упродовж майже десяти років поспіль у лісових господарствах віддають майбутнє лісу у руки українців. Цьогоріч перше деревце було посаджено двадцять першого березня у Всесвітній день лісу. Лісівники області активно взялися за відновлення ресурсів зелених легень планети. Зокрема, на місцях вирубки старих дерев саджають молоді.
Загалом, враховуючи наші умови місцепроростання, це є головною лісоутворюючою породою сосна звичайна. Сосні звичайної, можливо, і домішки другорядних порід, листяних порід мається на увазі, але основна порода вісімдесят-дев'яносто відсотків складає сосна звичайна безпосередньо.
Працюють над відродженням лісу місцеві жителі. До заходу традиційно долучають учнівську молодь.
Ну, взагалі-то робота то приємна, оскільки відчуваєш тепло, що робиш комусь приємне, а не тільки собі. Це також показує турботу про наше селище.
Лісівники кажуть, така робота допомагає виховати у підростаючого покоління шанобливе ставлення до природи. Учням же молодших класів доручили виготовити малюнки на лісову тематику та написати твори про природу.
Ну, мені дуже сподобалось, ем, мені подобається наша природа на- в нашому селі. І мені захотілося ем, докласти зусиль і зробити щось приємне для нашої природи, для нашого селища.
Територія Білозірського лісгоспу складає чотири тисячі сімсот гектарів. Від самовільної вирубки, хвороб та пожеж дерева охороняють лісничі та спеціальні бригади, що відповідають за збереження зелених насаджень. Як свідчить досвід попередніх років, кажуть лісівники, близько дев'яноста відсотків посаджених дерев приймаються.
На селищі Ірдинь, тут як виключення, можна сказати, діти дуже працьовиті, я б сказав, і такі відносяться до цього, до цієї справи дуже е, добре. І з ними приємно працювати, з цими дітками. І вони все слухають уважно і виконують. І дуже тут така школа добра.
Ліс страждає від екологічних проблем, насамперед від сміття, яке залишають по собі відвідувачі. Тому лісівники закликають берегти легені планети, не псувати природу й пам'ятати – майбутнє лісу у руках небайдужих людей.